Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книги, які ми сьогодні оглянемо, це мої комікси серії DC. У мене їх дуже багато. Більшість моїх коміксів це про всесвіт DC. І майже половина з них це про Бетмена і Джокерів. Джокера. Отже, почнемо з такої серії з 10 книг. На жаль, в мене немає 10-ї. На жаль, в мене немає 10-ї. Про Бетмена. Дуже цікаві комікси. Вони мені дуже сподобалися, то що це така серія. І про різні історії про Бетмена. Там є і про сов різних, і про Джокера. І взагалі я їх читав дуже давно. І вже не дуже добре пам'ятаю, але я пам'ятаю, що справді ці книги, сюжет крутий, книги самі по собі дуже круті, і вони мені дуже сподобалися. Круті ілюстрації, тексту небагато, 10 книг отаких. Дуже цікаво їх було читати. Далі в мене книга Бетмен Убивчий жарт. Така книга про Бетмена, Джокера. Теж дуже цікавий. Це він такий дешевший, я б сказав, і менший. І теж в схожому плані Бетмен, людина, що сміється. Це вони такі менші, дешевші. І це такі теж прикольні, вони мені сподобалися. Це дізнатися більше про Бетмена і про Джокера. Далі. Бетмен — останній лицар на землі. Про кінець світу, як залишився один з небагатьох Бетмен, і що там взагалі відбувалось в цей кінець світу, кого там треба було перемогти, і хто це був, ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Далі. Бетмен Прокляття білого лицаря. Теж така крутезна книга про Бетмена. Взагалі всі книги про Бетмена мені дуже подобаються, тому що їх цікаво читати, вони круті. Взагалі Бетмен один з моїх улюблених персонажів. Бетмен Троє Джокерів, супер обкладинки, теж дуже крутий комікс, він мені сподобався дуже сильно, тому що він сам цікавий, сюжет крутий, ілюстрації крутезні, книга велика і просто коштує своїх грошей. Справді, про те, як замість одного Джокера в цій історії їх було троє.
Дуже крута, дуже круто буде виглядати на вашій поличці. А ми переходимо до DC, але вже про інше, не про Бетмена. Дивимось, що у нас тут. Така підбірка Ліга Справедливості. Теж дуже крута підбірка про Лігу Справедливості. Мені подобається Ліга Справедливості, тому що це як класика DC. Тобто Бетмен, Супермен, Диво Жінка, Флеш, Зелений Ліхтар, Кіборг і Аквамен. Про них цікаво читати. Такі круті супергерої. Сюжет крутий. Тексту небагато, ілюстрації крутезні. Отже, цю підбірку з 8 книг я вам дуже сильно раджу. Далі дивимося. Оця книга "Супермен. Рік перший". Вона, якщо я не помиляюсь, найбільший комікс, що в мене є. І вона така квадратна. І дуже круті ілюстрації. Сюжет йдеться про життя Супермена. Тобто від того, про його саме, як він, про його народження, скажімо так, як він з'явився на землі, як він потрапив на землю, про його дитинство, про його першу любов, другу любов. Тобто, як він жив в океані. Дуже крутий комікс, ілюстрації крутезні. Тексту небагато і дуже цікаво читати. Отже, дуже раджу вам цей комікс про Супермена. Далі, також DC не тільки про якихось супергероїв, там Супермен, Бетмен, це, звичайно, все DC, і всі це знають. Але також ще, наприклад, такий Джо Ларвер. Це також DC. І тут хлопчик, в якого був цукровий діабет, якщо я не помиляюсь, і в нього щось трапилось, а що ви саме дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. І він почав, скажімо так, потрапляти в інший світ. І він знаходився і в цьому світі, і в другому світі. А чому саме? Що з ним трапилося? І чи він вижив, і взагалі, що там відбувалося, як він рятував другий світ, ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Книга теж цікава, ілюстрації дуже круті, тексту небагато. Я обов'язково раджу вам цю книгу. А також такі книги, які я ще не прочитав. Проповідник. Це такі більш для старших книг, я б сказав, такі важчі. Теж в супер обкладинках. Отакі супер обкладинки. Самі книги виглядають отак. І без супер обкладинки вони мені дуже подобаються, такі як якісь такі старенькі книги в таких обкладинках раніше були. Я, звичайно, ці книги ще не читав і вам про них нічого сказати не можу. Але це теж DC, і це не про якихось супергероїв.
А якщо вам підходить щось таке важче для психіки, я б сказав би навіть так, то, можливо, вам ці книги підійдуть. Але теж незвичайне DC, тобто DC є різні не тільки про супергероїв. Я вам дуже раджу DC про Бетмена і Джокера, тому що книги дуже круті, дуже круті ілюстрації. Та взагалі всі книги DC, ті, що я вам сьогодні показав, крім проповідника, я їх прочитав, і вони мені дуже сподобалися. На жаль, я всі ці книги дуже важко показати. Я їх дуже важко тримати всі, але в мене майже всі комікси це DC, а також чекайте відео про мої комікси від Marvel. Отже, читайте різні книги, читайте комікси, читайте історичні якісь книги, ще дуже багато книг читайте, читайте українською мовою, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!